Замислитись над тим, наскільки ви взагалі живете в своєму ритмі, наскільки вам комфортний ваш режим дня, ваш рівень активності. Комусь треба більше активності, тому що людина не витрачає енергію, не отримує задоволення, не отримує відчуття виконаних задач, не реалізовує себе, і ця енергія скопичується, стає деструктивною, руйнує людину, змушує її себе там накручувати, йде не на конструктивні, а на деструктивні якісь моменти. Або навпаки, людина себе надмірно стимулює, штучно себе змушує щось робити, що їй непритаманно, неприродньо, насправді не хочеться, і живе в результаті не своє життя. І це впливає і на психіку, і на фізику, на здоров'я. І дійсно, звичайно, ми часто не можемо, або зараз не можемо, тимчасово не можемо, найближчим часом не можемо, або в якихось сферах життя не можемо жити в своєму ритмі, але десь то ми можемо змінити ритм життя на такий, як нам потрібно, дозволити собі якийсь рух, якусь активність, або хоча б намагатись прагнути цього там, де нам хочеться, не гальмувати себе і навпаки дозволити собі жити повільніше, не робити 150 справ на годину, не бути успішним успіхом, не сідати на коня і їхати в усіх напрямах одночасно, і не гнатись за якимись своїми цілями, ідеалами і багатозадачністю.